А чи ви знаєте, що у мене в Тіктоці півмільйона підписників із цієї нагоди я хочу розіграти серед вас 25 тисяч і декілька айфонів. І ніякі лімони збирати не треба буде. Це подарунок від мене. Я пригощаю друзі за те, що ми зібралися такою компанією, стільки зробили всього за цей час. І нас же Ми величезне ком'юніті. З Цієї нагоди за посиланням в шапці профіля телеграм-канал, де я проводую фірми, поспілкуємось, Я подарунки серед вас розіграю. Нічого від вас не треба, просто будь-на ефірі. Ніяких ні грошей, ні зборів, нічого. Абсолютно це мій подарунок. Моя подяка вам за те, що ми стільки часу разом і нас так багато. Все, що треба, друзі, перейти за посиланням в шапці профіля, відкрити телеграм-канал. Хто досі не знає, як це робиться, на три кнопочки вгорі справа треба натиснути і відкрити браузер, і ви будете там. Можете сміливо відправлятися друзям, бо якщо нас береться більше п'яти тисяч, я збільшу подарунки від 25 тисяч до 50 і більшу кількість айфонів подарую. До речі, ми постійно в контент-хаті наші розігруємо серед людей айфони, макбуки, айпади, планшети і так далі. Я, до речі, відео вам зараз покажу. Марія, я вас вітаю, ви знаєте, що ви виграли iPhone. Ви виграли айфон. Це просто то це просто неймовірно. Я просто навіть не очікував. Ви виграли да, айфан. <риклад> Ми вас <витали>. боже, <риклад> я ти не віримо віри, віри, прям вообще. Ще не можу повірити. Чесно. Я сиділа, думала, боже, це напевне, якісь ну не розмотно, напевно. Лахатро. Може ні, але... Блин, наскільки <риклад> люди не вірять, да? можу просто ось такий айфон. Ти виграв зараз, показую. Сидів до останнього, ну вообще не жидам. Дуже дякую. Аж жінка там? Ще більше рада ніж ви. У нас ніхто не збирає ніякі лімони. Я постійно намагаюсь створити таке середовище, де ми допомагаємо українцям, в тому числі і технікою. Коротше, ми ще робили це до того, як це стало ми стрімом за лімончиками. Дивіться відео, як це відбувається. Переходьте за посиланням в шапці профіля. Зустрінемось, поспілкуємося. Я може зроблю концерт для вас. Розіграємо гроші. Я кажу, якщо збереться нас побільше грошей, подарунків буде більше. Все, друзі, на зв'язку. Ось вам ще шанс поповнити свій карманчик новим телефоном, або свій гаманець грошима. Подарунків буде багато. І ще додатковий сюрприз. Від мене. Все, насолоджуйтесь ну, відео далі, дивіться, як це у нас відбувається. І слава всім українцям, які досі тримаються. Я вас вітаю, Сергій Ванчук дарує вам Apple Watch. Я вам ну, хочу подарувати. <схай> ви виграли <схай> Apple Watch. <схай> я вас вітаю, ви виграли фен Дайсон. Я вас вітаю, Сергій Ванчук. Вам дарує iPad. Олег, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPad? Нічого мені дуже кайфово, що мені дуже подобається. Що у нас такі подарунки виграли ті люди, яким, я думаю, вони реально потрібні. Ночі, я вас чую. Фух, ми до вас добрались, я вам хочу 2000 тисячі гривень дати. Я згодна. Та дуже дякую, що ви зі мною і що ми з вами стільки справ зробили, і попереду ще дуже багато. Всім папа. -па.